Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею. Живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистую. А люди, звичайне люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь. Не християни. Чи ж не меж вами я, погані, так опоганив, що й не знай, чи був я чистим коли-небудь? Бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о його Бога, боячись моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко. І як ви ж душі убогої цураюсь своєї грішної душі.